Всім привіт! Ви на каналі в креаторки контенту для дорослих, вебкамщиці і акторки фільмів для дорослих. І в цьому відео я хочу зачепити такі теми, як хейт, зливи і думка інших людей. І це відео буде дуже корисне для дівчат, які тільки думають над тим, щоб піти в цю сферу адалту, і для дівчат, які зараз є в цій сфері, але почувають себе некомфортно якраз через ці теми, як зливи, думка інших людей. Вони переживають, чи зможуть вони собі знайти партнера, ну, тому що не всім чоловікам подобається, коли їхня жінка таким займається. Думають про своє майбутнє, що вони будуть в майбутньому робити. Тому я хочу поділитися з вами сьогодні таким негативом від цієї роботи і як я з ним даю собі раду, тому що я працюю в цій сфері і не збираюся з неї йти. Я сьогодні така тут в домашньому одязі, мені чомусь так захотілося, так от мені комфортно в себе на дивані. І що, з чого ми почнемо? Я собі все, як завжди, виписала, щоб нічого не забути. І давайте в першу чергу говоримо за зливи. Це така тема, вона є дуже неприємна. І як я взагалі з тим жила? Значить, давніше мені було мега страшно. Мені було дуже страшно, мене злиють, що про мене подумають, Боже, кінець світу, спойлер, мене зливали, <laughs> типу, всіх зливають. Це нормально, у нас така робота. У нас така робота, що нас зливають. Ну, отак от. Багато в кого крадуть контент. У мене стільки накрали контенту, що це просто капець. Мою дупу запостили на якомусь бразилійському сайті з дупами. Ну, дякую, гарний комплімент, що в мене бразилійська попка. Але чи було обідно? Дуже було обідно, тому що вкрали 100 фоток. Коли я починала працювати, я, звичайно, що дуже сильно боялася, і я робила все для того, щоб на фотографіях чи відео не було мого лиця. Якщо я стрімила на вебкамі, я стрімила в масці, або я стрімила без лиця. Це дуже дивно виглядає, дуже тупо виглядає, але це можливо, і так теж можна заробити гроші. Отак от. Я стрімила отак. Отак. Hi, hi everyone, how are you? І все. І я лице своє не показувала. Це був шалений стрес, щоб ненароком там ніхто моє лице не побачив, тому що всі ваші стріми записуються. Всі стріми, всі записуються, вводьте свій нікнейм в гуглі, все, всі ваші стріми записані. Все, ну, запам'ятайте собі це.
Друге, що робити, щоб вас не зливали. Але спойлер, вас злиють. Ну, типу, вас злиють в будь-якому випадку. Ви тільки запускаєте стрім, вас вже зливають, тому що стріми всі записуються і всі зливаються, навіть самим сайтом. Друге, не розказувати нікому зі своїх подружок і друзів, і знайомих, і родичів, що ви займаєтеся от такою от роботою. Сьогодні ви дружите, завтра ви не дружите. Вони йдуть в поліцію, накатують на вас заяву, до вас вривається кіберполіція до хати, ну і садять вас в тюрму, тому що ви там з'єднані, та, з сайтом, там, вебкам-сайтом чи якимось там PH-сайтом, ну, самі знаєте, про що я, ПХ. Риють на вас цей, у вас телефон беруть, у вас на телефоні порнографія, у вас на телефоні відео для дорослих, і, ну, і все. Вас можуть просто ваші друзі, ну, здати. Та? Мене злили, мене злив мій знайомий. Мій знайомий злив мій ПХ. Ну, просто моїм знайомим. Все, я його зразу закрила, я боялася, що до мене мінти прийдуть і, ну, і жопа буде. Що хтось мені позаздрить, наприклад, і накатає на мене заяву. Нікому не розказуйте. Все, знімаєте собі то ті відео, все, мовчки знімайте. Наступне, хто ще вас може злити? Агенції і юзери, які купують ваш контент. Дивіться, ви знімаєте контент для дорослих, так? Так. Ви його надаєте агенції. В агенції працює дуже багато людей і багато хто має доступ до вашої сторінки і може на неї зайти. Беруть, крадуть контент і його зливають. І що ви зробите? Ви нічого не зробите. Якщо починаєте працювати з агентствами, кажіть їм, що ви не будете з лицем знімати контент, бо ви не хочете бути злитими. Як можна заробити, коли ви знімаєте себе без обличчя? Звичайно, що заробити можна. Такого дуже багато є. На ПХ є дуже відома пара, яка знімає всі відео без лиця. Вони прям їм навіть якусь нагороду давали, я знаю. Вот. Але я така, що я знімаю з лицем. Але, звичайно, що я все знімаю зараз з лицем, я нічого не приховую, і в мене є перше основне правило. Коли я знімаю контент, я собі кажу: Юля, цей контент злиють. Ти до цього готова? От сьогодні я обробляла відео, у мене старе відео є з іграшками, де там сквірт. Там просто от камера отут. Отут. І воно це все так знімається. Оця камера, до речі, я її обсквіртувала всю. І я собі кажу: Юля, це злиють. Ну, це можуть злити. Ти до того готова? Я собі кажу, та, я до того готова, нехай зливають. Наприклад, там відео запхати собі в задницю, перепрошую, не знаю, чиюсь голову. Ну, я, перше, не хочу таке робити. І, ну, я би не хотіла, щоб на це дивились інші люди. А такі відео є, повірте мені. <laughs> Таке є.
Вот, тому я таке не знімаю. Я не хочу, щоб, ну, типу, це було в інтернеті. Тому, коли ви знімаєте якийсь контент з іграшками, ще з чимось, перше правило, говоріть собі, це побачать всі, це злиють. Якщо ви готові, що це злиють, все, знімайте. Я готова, що мій сквірт злиють, що я комусь, ну, типу, на лице, знаєте, отак, хтось подивиться, і, типу, я йому на лице <laughs> це все роблю. Та раді Бога, хай дивляться. Я, наприклад, готую зараз для українців свою третю сторінку на онліфанс, і я там хочу запостити наше з Ігорем відео для дорослих. В нас реально, ну, просто офігенні відео. Вони настільки круті, що, ну, я просто собою горда, що ми створюємо настільки круті фільми. Вот, і я просто знаю, я буду туди постити найкращі фільми, щоб їх тупо купляли. Звичайно, що їх злиють, тому що українці зливають все. Американці, ну, не дуже. Їм цього всього так не треба. Вони собі просто приходять, купують, і в них за зливи, тобто це можна оспорити, і це можна взагалі заплатити дуже великий штраф за зливи. В нас качають піратські фільми, піратські ігри, нам всім пофіг на то. Українці зливають все абсолютно. Навіть агенції американські, вони не зливають моделей так, як зливають наші агенції. Пам'ятайте завжди про це, що у нас це норма. У нас це норма подивитися на піратському сайті кіно. За кордоном такого нема. Тому я знаю, що я, якщо запощу наше офігенне відео на сторінку Онліка, його зразу злиють моментально. Це для мене буде реклама. Блін, офігенне відео. Може, стану другою Джозефін Джексон, дай Боже. Зливайте, зливайте мене, ставте там мій нік, пишіть: нова акторка 18+ фільмів зі Львова Юля. Все, і мій нік, мій інстаграм, мій телеграм, все, я буду курси продавати, буду бабки заробляти. Отак я ставлюсь до зливів. Але в першу чергу я пощу то, що я готова, щоб злили. Розумієте? Про відношення моє до зливів ви почули, і ви почули, як їх уникнути. Скажімо так, ви їх ніколи не уникнете, вас завжди злиють. Тепер давайте думати, що робити, коли вас злили, і ви до цього не були готовими. От все, катастрофа, все, піпець повний. Вашим родичам надіслали відео, як ви отаку штуку собі в себе засовуєте. Дуже неприємно, та, обідно, хочеться плакати. Поплачте, маєте повне на це право. Ви плачете, і у вас є дуже сильне відчуття сорому. Перш за все, це сором. Мене побачили голою, мене побачили, коли я Роблю такі всякі штуки на відео, та? Ще щось там говорю, видно мої інтимні місця і так далі. Питання до вас. Для чого ви таким займаєтеся, якщо для вас це соромно? Дивіться, перш за все, це робота. Якщо вам за вашу роботу соромно, ви її не робите. Або ви з собою говорите: я не хочу, щоб мені було соромно. От мені не соромно. Я створюю контент, який робить людей щасливими, розумієте? Люди щасливі від моїх відео, вони пищать з радості, коли вони їх дивляться. Чого мені має бути соромно? Секс – це взагалі не є соромно. Секс – це нормально. Мастурбація – це нормально. Дослідження себе – це нормально. І секс-робота – це теж нормально. Вона віками вже та робота живе, і вона рятує деколи людям життя, розумієте? Вона там шлюби рятує, тому що чоловік не може жінці сказати: слухай, я хочу подрочити тобі на ноги і хочу тобі пооблизувати ноги. Він йде собі до тої от цієї, я не буду тут говорити прямо, облизує її ноги і кінчає від того, і йде до жінки щасливий, і жінка не каже, що він типа хорий на голову. І, звичайно, що треба говорити в шлюбі, треба казати жінці: я хочу тобі облизати ноги. Але якщо жінка не хоче ті ноги облизувати, господи, іди і облизуй інші, і заплати їй гроші, вертайся до хати, щасливий, з тими облизаними ногами, і все. Все, секс це не є погано, це закриває ваші якісь базові потреби і ваші фантазії. От і все. І перегляд порно – це нормально. Це допомагає там зняти якусь напругу і так далі. Звичайно, знаєте, все є лікарство і все є яд. Звичайно, що не треба весь день сидіти і наярювати на ті фільми і так далі, і на ті відео. Раз собі там на тиждень подивилися, кайфанули і пішли до роботи. Нема чого тут влаштовувати, не знати що. Тому, якщо ваша робота вас викликає страх, вас викликає сором, все, припиняємо це робити. Ви не на правильному місці, ви ніколи багато не заробите, коли ви переживаєте. Я почала дохіра заробляти, коли я усвідомила то, що я роблю потрібні речі. І мені це фани мої говорили, що вони пруться від тих відео, що їм подобається. І я розумію, я роблю нормальну роботу, це легально, майже всюди, крім України і там ще різних країн. Тому Соромно тут точно не має бути. Знаєте, кому має бути соромно? Соромно має бути тим людям, які зливають контент, які гадості пишуть, які вас ображають. А за те, що ви працюєте і надаєте просто послугу, чому має бути соромно? Та, ви надаєте секс-послугу, та. Тому, перш за все, дайте собі відповідь на запитання. Мені соромно? Так. Чому мені соромно? Бо побачать мою піську. Ну то не знімай ті відео, якщо тобі стидно, що твою піську побачать. Бо мою піську пів інтернету бачило, і що? Ви знаєте, ну, теж, наприклад, гінекологи і проктологи сидять, ковиряються там в жопі і вагіні. І що? Їм не соромно, їм нормально, вони роблять благе діло, допомагають людям, геморой лікують. Я теж допомагаю <laughs> людям, роблю їх щасливими. Так що, коротше, ну, я розумію, та, це сфера інтим-послуг. Звичайно ж, тут буде сором, але не займайтеся тим, йдіть на нормальну роботу. Добре, ми уявляли, що вас злили, так, про сором ми вже поговорили. Тепер ми поговоримо про ваших родичів. Там, що скаже тато, що скаже мама. Питання до ваших батьків. Чому ви займаєтесь такою роботою? Кого вони виховали, якщо для їхньої дитини це нормально, так? Ну, вам соромно, їм соромно. Кого вони виховали? Чого ви на онліфансі заробляєте гроші? Питання до батьків. Вам нормально? Ну, все. Моїм батькам не нормально, в них істерика, вони плачуть. Мої батьки, коли взнали, що в мене є онліфанс, я його просто запостила собі в сторіс, типу, підписуйтесь, чуваки. Тато прийшов просто, я вже окремо жила, я була незалежна від батьків, тато з мамою прийшли до мене додому, просто вибивали мені двері і казали, що вони напишуть заяву в поліцію. Ну, тому що це нелегально. Я сказала, добре, я більше не буду цим займатися. Ну, типу, щоб їм легше було, бо вони боялися, що мене в тюрму посадять. Але я все рівно тим займалася. Звичайно, що моїм батькам, ну, неприємно, тому що для них це ненормальна робота, для них це соромно. Для мене це нормально. Для мого тата це неадекватно. Це, ну, я просто якась... Тато думає, напевно, що я просто з татом про це не говорила, але, ну, для тата мого це ненормально, для моєї мами це, ну, ненормально, але мама мене розуміє. Ну, що я їм зроблю? Мені батьки не можуть $1000 в день давати тако кожен день, а я хочу $1000 заробляти. Ну, то все, мусять потерпіти. Я хочу штуку баксів заробляти в день. Таке життя. Не треба було мене тоді родити. Ми вільні люди, ми можемо вирішувати, чим нам займатися, що нам робити. Якщо ви фінансово незалежні від ваших батьків, то ваших батьків взагалі не має цікавити, ну, що ви там робите. Помарочка, нелегальний бізнес не рахується, прошу легально працювати, без всяких там Наркотиків і всяких зброї і так далі. Все, питання з батьками закрите. Ну, не подобається, добре, нехай вас забезпечують, нехай вам дають гроші. Мені таке не підходить, я хочу сама заробляти гроші. Тепер переходимо до знайомих. Значить, вас будуть обсирати, з вас будуть сміятися, будуть казати, що ви кончена, що ви ідіотка, що ви шлюха, що ви проститутка, що ви просто дно. Та добре, ну, <laughs> бля, ну то добре, та нехай собі кажуть. Повірте, мої друзі і мої знайомі в лице мені нічого не говорять, але я впевнена, що вони мене такими покривають, я впевнена, що мене обсирають. Ну, типу, це неможливо, блін, не обісрати. Пояснюю, чому. Як працює взагалі наш мозок. Вони думають про мене, але їх мозок думає, що це вони таким займаються. Для них це соромно. І вони просто уявляють, наскільки їм би було від того погано, і тому от вони так, типу, мене обсирають. І ще по-друге, там, наприклад, заходять на мій телеграм-канал, а я там кажу, що я за день заробила більше, ніж $1000. І вони мені заздрять, бо вони би теж хотіли заробляти $1000 в день. Ну, блін, а хто би не хотів $1000 в день заробляти? Коли заробляє, насправді, $100 в день. Вот. І щоб свою трохи самооцінку підняти, ці люди, вони просто мене, типу, покривають, щоб підняти свою самооцінку. Вони, типу, думають, бля, вона жопу показує на інтернет весь і заробляє $1000 в день. Я теж так хочу, але мені соромно показувати свою жопу, тому я її, типу, хуями покрию, я її там матюкаю, скажу, що вона шмара тупа, і типу, їм так легше. Знову ж таки, знайомі вас ваші не будуть забезпечувати, знайомі ваші не будуть вас вести на Мальдіви, на Бора-Бора чи куди ви там хочете, тому, ну, типу, щось робити для знайомих, щоб вони тільки сказали, що я класна, ну, дякую. Я хочу жити життя, а не жити життя для знайомих. Я хочу жити життя для себе. Тому, ну, sorry, та, я свічу <laughs> в інтернеті. Ну, таке життя, все, змиріться з цим. Взагалі не тратьте своє життя на якісь там думки, ой, що про мене подумає там Вася, Петя, не знаю, Коля, Пупкін. <laughs> Вони взагалі про вас не думають, розумієте? Їм всраться на вас. Вони зайдуть на ваш і скажуть, ага, вона онліфанщиця, все. 5 секунд вони забули, що ви онліфанщиця. А ви сидите про них думаєте, що вони про мене, вони думають, що я шлюха, а, капець. Вообще пофіг. Пофіг. Мені важливо, що про мене думає мій чоловік. Все. На тому <laughs> закінчили. Ну, мені важлива його думка. Що там думають мої подружки, там моя сестра. Я не буду з сестрою жити все життя. Сестра моя думає, що я кончена. Ну, та Боже, ну що я зроблю? Ну, вона не може повпливати на моє життя. Я не можу на її думку повпливати. Та й все, Боже, змиріться з тим, Господі. У вас злили друзям, та? От злили друзям вашим, вашим підписникам там в Інстаграмі чи де вас знайшли, я не знаю. Ну що, вам пише ваш друг, ти що, на онліку? Ви кажете, та. <clears throat> А він питається, а чого ти там? Ну, мені треба гроші. Ну, мені подобається. Він, а, понятно. Все. Якщо він починає з вас ржати, кажіть йому, бля, чувак, ти нахуй. І все. Або там він починає з вас ржати, а ви кажете, ну все, давай папа. А що, я не розумію, а що, про що говорити з людиною, яка з вас сміється? Яка вас принижує? Це якийсь садомазо чи що? Ви любите, коли з вас сміються і вас принижують? Ну ні. Є такі кадри в мене на сайті, які люблять, щоб їх попринижували і щоб їх позливали. Повірте, є фани, які надсилають свої фоточки і просять мене, щоб я їх пошантажувала. Тому, ну, злили вас, ну все, він з вами більше не дружить, чи вона там більше з вами не дружить. Та раді Бога, і катись. Катись к чорту. Давайте ще, наприклад, коротко поговоримо про хейтерів в Тіктоці. Хейтери в Тіктоці – це взагалі дно, це ніхто, це не наша цільова аудиторія, нам не потрібні вони. Вони просто нам будуть робити буст нашого відео в Тіктоці. Та нехай пишуть, що хочеш, уродкою нас. Боже, яка взагалі різниця? Вони ніхто. Хейтер – це ніхто, це людина, яка має скучне життя, вона лузер повний, ця людина, і вона добралась до соціальних мереж. І нарешті в соціальних мережах вона може в коментарях висловити свою думку. Нарешті їй дали право заговорити. І що? Що собою представляє хейтер? Якась тупорила аватарка, чиї взагалі немає, дебільний нік, якийсь там я дебіл нік, наприклад. І все, що їх представляє, це пусте місце, це ноль, це ніхто, і вам такі люди не потрібні. Ми на них не тратимо свій час, не тратимо свою енергію. В нас цільова аудиторія чоловіки, яким ми подобаємося. В мене цільова аудиторія моделі, бо я роблю контент для моделей. Все, ми працюємо, ми заробляємо гроші і не тратимо свій час на хейтерів. Запам'ятайте це, їх для вас не існує. Це люди, які тільки бустять ваше відео. Все. Наступне, про що ми з вами говоримо, це те, чи ви готові знищити вщент свою репутацію. Тому що все, що є в інтернеті, лишається в інтернеті назавжди. Це неможливо видалити. Тому, якщо ви там в років 18, 20, 25 знімаєте якісь сісі-попи, сісі-попи, а потім такі, я хочу стати президентом України. Ну, типу, are you kidding me? <laughs> Ні. Типу, зараз ви готові там знімати такі всякі відео за штуку баксів в місяць.
Воно того не варте. Воно того не варте. Якщо ви йдете в цю професію, ви маєте з нею вижимати повний максимум. Мінімум 10 тисяч доларів в місяць. Я знаю, що до цього треба дійти, але ви маєте бути зарядженими, розумієте? Звичайно, що перший місяць 1000 доларів – це дуже багато. Але ви маєте твердо знати, що ви будете в цій професії, і ви готові пахати, і ви готові з неї вижимати все. Після 35, ну, ви не будете так дуже комусь цікаві, так як 18-річна модель, якщо що, якщо ви, ну, взагалі не знали про це. Тому чи ви готові до такого, чи ви готові в майбутньому лишитися ні з чим біля розбитого корита? Тому дуже зараз добре думайте над тим, що ви робите. Бо, ну, вас не візьмуть на роботу в нормальну якусь контору, в якусь IT-фірму чи ще щось. Можливо, так, можливо, зараз цю професію роблять нормальною, і, можливо, колись це буде нормою. Та? Це буде типу, ну, ладно, в маці працювала, на онліку працювала, пофіг. Зараз такого нема. Зараз не хочуть таких дівчат себе бачити на роботі. Тому думайте, думайте, чи вам це треба. Ну і, звичайно, останнє – це партнер ваш. І пошуки партнера. Дивіться, коли я починала цим займатися, в мене вже був мій. Для мого Ігора це абсолютно нормально. Для мого партнера це, я так туди дивлюсь, бо він там сидить. Для мого партнера це бізнес. Це нормально, це весело. Ми знімаємо кіно для дорослих. Ми вот это вот делаем на камеру. Йому весело це. <laughs> І мені весело це. Вот. Тому в мене не було таких взагалі питань, а що, якщо Ігору не сподобається? Ну, там, ну, не знаю, розійдемося з Ігорем. Там, не знаю, ну, Ігор від мене піде або ще щось. Ну, та, ну, піде. Ну, буде інший хлопець, для якого це нормально. Знаєте, пишуть мені в коментарях: бідний твій чоловік. Боже, бідний твій чоловік. Бідний мій чоловік, в нього жінка-мільйонерка. Боже, бідацтво. Прикиньте, як йому погано. В нього жінка сидить в хаті весь час, ходить по хаті в нижній білизні, мегасексуальній, на каблуках, намальована, знімає з ним відео, дає йому просто, ну, коли він захоче. Боже, бідний, бідний Ігор. Чи ви готові, що ваш партнер скаже, типу, ти мені зраджуєш? Ну, я не знаю, як з ділдом ви <laughs> зраджуєте, чи що? Ну як? Я не розумію, ви в хаті біля нього сидите, І на цьому ділду скачете, кому ви зраджуєте? Та, окей, я сижу в хаті, то як я зраджую чоловіку? Дистанційно зраджую чоловіку? Ну, типу, коротше, людина, яка, типа, ну, якийсь має інтелект, то вона зрозуміє, що це просто бізнес. Ну, це просто nothing personal, just business. Ми тут робимо гроші, ми тут тупо робимо гроші, ну, на своєму тілі. Це такий бізнес, це adult сфера. Та все. Але вам може бути важко знайти хлопця, партнера. Тому що та дівчина з нормальною роботою, то в неї більша вибірка, а у вас вибірка менша. Але прикол в тому, що людина, яка усвідомлює, що ця робота – це просто робота, це, ну, в людини інтелект просто трошки вищий, ніж мужика, який каже, вона шлюха. Ну, типу. Так що, нащо вам такі? Це бізнес, це просто бізнес, це adult бізнес. Повірте, дуже багато тих онліфанщиць, які мають свої хот-сторіночки на Інстаграмі і на Онліку, там є мужик. Там є мужик, який щасливий, який радісний, він працює, жінка працює, кожен зайнятий собою. Вот. Я не можу вам сказати, що легко знайти партнера, тому що я не шукаю партнера. Мені виписує дуже багато чоловіків в Інстаграм. Увага є до таких дівчат, як я. Зараз до цього ставляться нормально. Є дуже багато адекватних чоловіків, вони це все сприймають. Знову ж таки, вони розуміють, що це бізнес. Знаєте, <laughs> є дуже багато меркантильних чоловіків, але чомусь про це ніхто не говорить. Повірте, є багато меркантильних чоловіків, які хочуть, щоб їх жінка забезпечувала. Тому знайти партнера, я не знаю, для мене це не є... Тому що в мене є Ігор, знову ж таки. Тому я не можу так тут дуже вам багато розказати, та? Але я знаю навіть, що Джозефін Джексон хтось там є. Розумієте, там вибиваєш інтернет у Джозефін Джексон, і там просто повно відосиків з нею. Ну і все, чуваку нормально. Вот. Тому я думаю, що тут немає такої дуже якоїсь проблеми. Вот. Пишіть, що ви про це все думаєте, який у вас досвід в цьому всьому. Можливо, щось за партнера свого розкажете, можливо, ви також в такій сфері, а ваш партнер ні, ну чи частково, і як він до цього ставиться. Ось, дуже всім дякую за перегляд і всім па-па!